Українці активно користуються програмами доступного кредитування житла «єОселя» та державною допомогою на відновлення пошкодженого житла «єВідновлення». Для того, аби обговорити та роз'яснити принцип користування даними програмами, сьогодні у Центрі надання адміністративних послуг відбулось засідання у форматі круглого столу.
Сьогоднішня зустріч була ініційована забудовниками, тобто всі механізми, які на сьогоднішній день існують в державі, їм до кінця не були розумілі. А більш того, є багато нюансів. Як сьогодні ми з сьогоднішньої зустрічі підкреслили, що деякі банки відрізняються по умовам. І це було несподіванкою для наших забудовників. Сподіваюся, що після цієї зустрічі комунікація буде ще краще з банками. Ми будемо намагатись давати обширну інформацію, саме які кейси є у якого банка, з ким можна працювати по вторинному житлу, з ким по первинному, які умови для медичних працівників, для працівників освіти, для військових, для поліції, для Де Ес Ен Ес, тобто безліч, безліч варіантів, там різні відсоткові ставки.
Під час засідання обговорили алгоритм дій щодо відновлення пошкодженого або зруйнованого через бойові дії житла або можливості отримання пільгового іпотечного кредитування у межах державних програм.
По програмі «єВідновлення» у нас опрацьовано сто дев'яносто сім заявок. Це ті люди, які вже отримали компенсацію, або в деяких випадках їм було відмовлено. єОселя, те, те, що стосується нового будівництва, да, в нас поки що, ну, на жаль, нема прикладів, нема чим похизуватися. Вважаю, що зустріч, може, і не була дуже довга, але продуктивною. Запитань під кінець зустрічі ні у кого не залишилось. Сподіваємося, що вона буде корисною для тих людей, яких вона стосується. Це, в першу чергу, це забудовники. Ми хочемо підтримати ринок будівництва в місті Кременчуці. Для людей, які втратили житло, ну і для потенційних людей, які хочуть просто поліпшити свої житлові умови.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.